Hyundai Tucson 2026 отримав суттєве оновлення, яке робить його ще більш сучасним та привабливим для українського ринку. Дизайн автомобіля став більш виразним завдяки новій передній решітці з інтегрованими світлодіодними фарами та вдосконаленим бампером. Лінії кузова підкреслюють динаміку, а збільшені колісні диски додають спортивності. У задній частині змінилася оптика, яка тепер має більш чіткий малюнок та забезпечує кращу видимість. Завдяки таким змінам кросовер виглядає ще більш агресивно та стильово, що відповідає сучасним тенденціям ринку. Салон Hyundai Tucson 2026 вражає високим рівнем комфорту та технологічністю. Центральна консоль отримала новий сенсорний екран великого розміру з оновленою мультимедійною системою, яка підтримує бездротове підключення смартфонів. Використані якісні матеріали обробки, серед яких м'який пластик, шкіра та декоративні вставки з металу. Панель приладів тепер повністю цифрова та забезпечує водія всією необхідною інформацією у зручному форматі. Простір у салоні залишився одним із найкращих у своєму класі, особливо для задніх пасажирів, а об'єм багажника збільшився завдяки вдосконаленій конструкції. В технічному плані Tucson 2026 пропонує кілька варіантів двигунів. Базова лінійка складається з економічних бензинових та дизельних агрегатів, однак особливу увагу привертають гібридна та плагін-гібридна версії. Вони забезпечують низьке споживання пального та мінімальний рівень викидів, що відповідає сучасним екологічним вимогам. Для українських доріг особливо актуальною стане система повного приводу HTRAC, яка забезпечує впевнену поведінку авто на бездоріжжі та слизькому покритті. Підвіска зазнала переналаштування, завдяки чому поліпшилася плавність ходу та керованість. Hyundai також подбав про безпеку, оснастивши Tucson 2026 найновішими асистентами водія. Серед них система утримання в смузі, адаптивний круїз-контроль, автоматичне гальмування з виявленням пішоходів та велосипедистів, а також камера кругового огляду. Завдяки таким функціям кросовер відповідає найвищим міжнародним стандартам безпеки. Оновлений Hyundai Tucson 2026 поєднує стильний дизайн, сучасні технології, високий рівень комфорту та надійність, що робить його одним із найочікуваніших автомобілів на українському ринку. Він орієнтований як на молодих активних водіїв, так і на сім'ї, які цінують простір, безпеку та економічність.